Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, супер пропозиції для вас на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Сьогодні нашій увазі Volkswagen Transporter T шість. Автомобіль виїхав з автосалону одинадцятий місяць вісімнадцятого року, срібний металік, Максі база, бокові двері відкривні з двох сторін. Задня ляпа. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Такі вантажні фургони користуються великим попитом в українців. І не лише українці їх полюбляють, а, можна сказати, і вся Європа. Бувають вони досить рідко і за адекватні гроші. Сьогодні в нашій увазі такий екземпляр в срібному кольорі на автоматі, двохлітровий дизель. Автомобіль збережений в загальному і має адекватний пробіг. Пробіг даного автомобіля двісті сімнадцять тисяч. Руль звичайний, не мультируль, але можна його, кому це досить важливо, переставити. Звичайна магнітола, також можна переставити навігаційну. І коробочка автомат. сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Сідушки потрібно почистити. По буді, це як комерційний транспорт, в досить гарному стані. Арочки у нас ціленькі, не погнуті, не побиті. дві тисячі вісімнадцятий рік, одинадцятий місяць. Хтось любить ляпу, хтось любить розпашоночку. В даному екземплярі у нас отака кришка. Тобто я завжди кажу, коли їде, їдете на рибалку, досить класно ставимо столик і дощ не падає, якщо дощова погода. Так, транспортер. Є багато інших пропозицій. Зараз ми зробимо огляд автомайданчика. Досить багато приїхало електричних автомобілів, а саме найпопулярніший автомобіль це є Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, комплектація Prestige, Executive Line, тобто на шкірі з підігрівами сидінь, з обдувами. Сама повна комплектація. Приїхало таких автомобілів в кількості п'ять штук. Помаленьку вже їх починають виложувати на сайт. Є автомобілі з пробігами різними, завжди ціна. Так, є безключовий доступ. Так, перший автомобіль сто три тисячі пробігу. Шкіряний салон, електросидіння. І, звичайно, такі автомобілі в нас були на огляді. Є такі автомобілі зараз в наявності. Великий попит на дані автомобілі, тому що на повному заряді батареї автомобіль проїжджає до п'ятисот кілометрів. Є, звичайно, швидкісна зарядка, є безключові доступи і є таких автомобілів на сьогоднішній день п'ять штучок. Кого цікавить Kia Niro, будь ласка, якраз час купувати. Незважаючи на те, що світло подорожчало, все рівно на електриці буде завжди їздити набагато дешевше. Приїхала також така Toyota гібридна. Вже є на сайті, ціна його її тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять євро, це ціна нетто на експорт. Ціна бруто шістнадцять вісімсот десять, це для клієнтів з Європи. Пробіг сто сорок тисяч. Досить класне поєднання. Червоний колір, чорний дах. Гібридна Toyota Corolla. Так, йдемо далі. Є в наявності Hyundai Tucson. Також лише приїхав. Є наші любимі Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батареї. На повному заряді автомобілі проїжджають триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят кілометрів. Є досить великий вибір на сьогоднішній день вантажних фургонів. Досить є цікаві пропозиції. Це в нових мордашках Volkswagen Caddy. Ціна їх тут дванадцять з копієчками євро. Максі база два і нуль Т Д І. Ціна дванадцять п'ятсот євро. Так, є багато і інших фургонів більш бюджетнішого класу, такі як Opel Combo, є в різних кольорах, різними пробігами і різні ціни. Всі ці автомобілі є на сайті, кого цікавить, Звертайтеся, прорахуємо ціну з доставкою і розмитненням в Україні. Досить класний є Peugeot Partner, довга база ел два ейч один, один і п'ять дизель дев'ятнадцятого року, ціна тут вісім тисяч триста євро. Автомобіль просто в чудовому стані. Renault Kangoo, Mercedes Citane, Ford, е, Ford, це в нас де Ford Custom, Ford Transit Connect. Ось такий орієнтовно бюджет на вантажні фургони. Є і більшого формату, це є в нас Mercedes Sprinter, це є в нас Volkswagen Crafter, Maxi База, механічні коробки передач. Один з крафтерів купили ми для нашого підписника на автоматі. І досить класний Mercedes Sprinter триста сімнадцятий, Maxi База також є в наявності. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, але має незначне пошкодження крила. Крило можна замінити, а так автомобіль просто в суперовому стані. Гарна комплектація, сідушки пілот, безключовий доступ, мультикермо. Пробіг даного автомобіля триста тридцять одна тисяча. Пробіги чесні, не скручені з вісімсот, з півтора мільйона. Пробіги з сервісною історією. Кольорові дисплеї, камера заднього огляду, клімат. Є такий спринтер в наявності, кого цікавить, досить економний. Коробка передач дев'ять G-Tronic. Тобто за рахунок коробки автомобіль досить динамічний і досить економний. Розхід такого спринтера триста сімнадцятого до дев'яти літрів дизеля. Ну, в спокійному, звичайно, режимі їзди. Є також Renault Trafic, є транспортер ще один на механічній коробці передач. Є повний асортимент вантажних фургонів. Volkswagen, Volkswagen, прошу вибачення, Renault Kangoo, пасажирські п'ятимісні. Один такий автомобіль ми вже купили і доставили для нашого підписника, для нашого замовника місто Одеса. Так, є також такий чудовий автомобіль, як Nissan Leaf, сіра миш, графітовий колір, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, ледовське світло ближнє, дальнє.
Тому що є такі Nissan з звичайною галогенним світлом. Я вважаю, для електромобіля це має бути лише, лише ледовське світло. Переважно всі електромобілі мають лед. Але бувають і Nissan Leaf з галогенним лінзованим світлом. Дана комплектація Bose Techno. Шкіряний салончик, поєднання шкіри і матерії. Автомобіль має пробігу вісімдесят вісім тисяч. сорок кіловат батарейка. На повному заряді автомобіль проїжджає до трьохсот кілометрів. Так, Kia Niro. Ще один екземплярчик прийшов з аукціону. Сіра мишка, графітовий, також лише прийшов з аукціону. Hyundai Kona біленька по суперовій ціні буде. Кого цікавить Kona по гарній ціні, не зволікайте, телефонуйте. Автомобіль лише з аукціону з пробігом до ста тисяч, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Так, є ще такий також цікавий екземпляр. Volkswagen Crafter, Maxi База, автоматична коробка передач, дев'ятнадцятий рік. Такі автомобілі, як Volkswagen e-Golf, є також в наявності і в класних кольорах. Графітова, графітовий колір, самий популярний колір в продажі всіх автомобілів. Є такі автомобілі на сьогоднішній день в кількості три штуки, тобто два графітових, один білий перламутр. Volkswagen Polo, автоматична коробка передач, голубенький такий колір, яскравий, сучасний. Автомобіль у нас коштує шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це маржовий автомобіль, тобто його цікаво досить купляти для тих, хто знаходиться в Європі. Тобто сім тисяч євро і ви вже на, на колесах. дві тисячі чотирнадцятий рік, сто дев'яносто один пробіг, один і чотири дизель, маленький, маленька така малолітражка Volkswagen Polo. Економний динамічний автомобіль. Volkswagen Passat, Skoda, двохлітрова автомат.
Двохлітровий автомат, має запотівання фари. Пробіг даного автомобіля двісті шість тисяч. Ціна дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Audi а три в седанчику, Audi а шість, а чотири. Такі автомобілі є і бувають на даному автомайданчику. Тому, кого цікавить Audi, можна купити на аукціоні будь-який варіант, якщо немає на даній, на даному автомайданчику сьогодні. Так, Renault Grand Scenic, семимісний, лише прийшов з аукціону, суперова ціна вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять євро, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Білий, семимісний, звичайна комплектація, не босе, але ціна просто супер. Renault Megane є на даний момент в простій комплектації. Це комплектація Estate, Zen, сім тисяч триста євро, сто тридцять чотири пробігу. Ну, завжди ціна грає від пробігу. Тобто, чим менший пробіг, тим дорожча ціна. Так, Ford C-Max є такі автомобілі. Коричневий металік, механічна коробка передач. І другий екземплярчик, сіренький графіт. Також є такий автомобільчик. шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять євро, сто шістдесят одна тисяча пробігу. А ці автомобілі в досить гарному стані. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, зроблю окремий огляд. бі ем ве ікс один. Також є такі популярні кросовери, і ми купували їх до України. Розмитнення, ну, звичайно, на бі ем ве не дешеве. Дорогі розмитнення також на Volvo. Все решта, всі решта розмитнення більш-менш помірні. В загальному кросовер з сімнадцятого року розмитнюється від чотирьох тисяч євро. Е, доларів, прошу вибачення. Так, такі автомобілі, як Hyundai Kona, Nissan Leaf, Kia Niro, розмитнення шістдесят чотири євро, плюс послуги брокера, плюс банк. Ну, такі дрібні е, затрати, тобто електри-, електроавтомобілі, можна сказати, нульове розмитнення. Так, вернулися ми до нашого транспортера. Кого цікавить, Будь ласка, звертайтеся, не зволікайте. Ціна з розмитненням і доставкою буде написана в темі даного відео. Дякую за лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, родичами, знайомими. Можливо, когось цікавить автомобіль з Європи з чесним пробігом. На все добре, до нових відео.